В ранний предрассветный час двадцать второго июня тысяча девятьсот сорок первого года ночные наряды и дозоры пограничников, охранявших западный государственный рубеж советской страны, заметили странное небесное явление. Там впереди, за пограничной чертой, над истерзанной гитлеровцами землей Польши, далеко на западном краю, чуть светлеющего предутреннего неба, среди уже потускневших звезд самой короткой летней ночи вдруг появились какие-то новые, невиданные звезды. Такими словами починається книга історика та письменника Сергія Смірнова «Герої Брестської фортеці». Точнісінько так для тисяч захисників прикордонних районів розпочалася Велика Вітчизняна війна. Будівництво фортеці почалося в тисяча вісімсот тридцять третьому році за проєктом Карла Опермана. Спочатку були споруджені тимчасові земляні зміцнення. Перший камінь у фундамент фортеці був закладений першого червня тисяча вісімсот тридцять шостого року, а двадцять шостого квітня тисяча вісімсот сорок другого фортеця була введена в дію. Брестська фортеця була однією з перлин російської військової архітектури. Вона складалася з цитаделі і трьох укріплень, що захищали її загальною площею чотири квадратних кілометри і протяжністю головної кріпосної лінії шість цілих чотири десятих кілометри. Товщина зовнішніх стін досягала двох метрів, внутрішніх – до полутора метрів. Та якщо у середині дев'ятнадцятого століття Брестська фортеця цілком відповідала всім вимогам воєнної техніки того часу, то згодом ситуація стала змінюватися. Інженерна думка не стояла на місці, з'являлося нове озброєння, тож необхідно було перебудовувати фортецю. Цим і займалися найкращі воєнні інженери. Але на початку Другої світової війни фортеці вже не були серйозною перешкодою для ведення бойових дій. Багаточисельні армії, танкові дивізії, пікіруючі бомбардувальники та інша сучасна зброя вже не давали фортецям ніякої переваги. Вона служила лише добрим місцем для розташування військових частин та необхідних запасів.
Нас направили на укрепление границы. Мы, значит, примерно полтора почти до Нового года работали на укрепление границы, строили доты там, доты. М, это, Там проволоку разбрасывали и так далее по границе. Причем наша сторона, наш берег был более высокий, немецкий низкий. Немецкие пограничники там ходили, значит, играли на губных гармошках, выкрикивали нам всякие, значит, это сам, там слова, а, а нам категорически запретили, значит, и давать какие-нибудь звуки.
За словами ветерана, нічого не провіщало війну, все йшло за заведеним планом.
В субботу, двадцать первого, пошли мы на занятия, все же по этой, по программе тактики будущей. Потом пришел вестовой через какое-то время и передал распоряжение, что, что мы возвращались в крепость, потому что уходит в караул. Вся рота уходит в караул. И вот вечером в шесть часов был развод караулов. Значит, <clears throat> я был часовым в третьей смене на складе боепитания эн зэ полка. Значит, караул шесть человек. Начальник караула, младший сержант, командир отделения наш, три часовых и два подчаска на ночное время. Я был часовым на третью смену определен, уже, значит, с утра, с четырёх утра и, и дальше.
Так зустріла фортеця ранок двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого, самого довгого дня року. За даними істориків, на той час у фортеці було більше восьми тисяч бійців і командирів, не рахуючи персонал та пацієнтів шпиталю.
Если говорить от границы до нашего склада, ну, это километров пять. Я смотрю, и вот над крепостью, над границей сразу все, значит, это самое, вспышки получилось. Ну и буквально через мгновение, значит, получился обстрел. Мы не думали, что это уже война началась. Дело в том, что перед нами было стрельбище наше, пехотное стрельбище, а сзади был артиллерийский это, полигон. И вот когда обстрел сразу же начался, начали, значит, немцы бить, причем нас они непосредственно не обстреливали. По-видимому, мы, так сказать, не представляли для них особого интереса. Вот, а они обстреливали дальше за нами. Там, значит, был город Жабинка. И вот там была, во-первых, переправа, там небольшая река была, и переправа через это самое. Кроме того, там были склады большие. И вот они сразу начались обстрелы. А мы себе думаем, что же такое? Уже поднялся весь караул наш. Мы, значит, смотрим, и да, да, что же это получается? Вот мы решили, что южнее крепости, значит, там так называемый южный городок. И за, за этим городком мы считаем, что оттуда бьет Артиллерия наша и бьет на этот, за нами на полигон. Ну, потому что обратно стрельбы нет, а только в одном направлении.
Німці почали бойові дії двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року ударом артилерії і реактивних мінометів. Кожні чотири хвилини вогонь артилерії переносився на сто метрів східніше. З німецького боку штурм фортеці був доручений сорок п'ятій піхотній дивізії у взаємодії з частинами сусідніх з'єднань. За планом фортецею слід було оволодіти до дванадцятої години першого дня війни.
Через минут двадцать прибегает сюда, значит, так быстрым шагом, да, прибегает лейтенант молодой, значит, и человек пять красноармейцев с ним, значит, все они в это самое, из иголочки одеты, так чистые, молодые. И этот лейтенант говорит: открывай склады, вынос патроны, война началась. Ну, я, значит, стою на посту, значит, когда они проходят, я прежде всего, значит, это самое, у меня за, это самое, заряжена винтовка, я, значит, стой, стрелять буду. О, все, значит, караул весь, значит, сзади затворами хлопнут, дослали. О, этот лейтенант говорит: пошли, ребята, этот дурачок нас перестреляет, говорит. О, и это самое, и они снова дальше пошли. А мы еще все равно еще не поверили, что это такое началось.
Артиллерийский обстрел, бомбежка. Налетели самолеты пикирующие и начали кидать. А со стороны земли бить артиллерией.
Ну а ваши действия в это время?
А наши действия, ховайся кто куда сможет и куда хочет. <laughs> Все кругом горит, все рушится. Искать оружие, а что некоторые в казармах погибли. Что, у нас там крепость большая была. А народу, народу было мало, потому что как раз были летние учения, а у нас тут не отдельные полки и участки были. А так народу, ну, все равно много было народу. Ховались кто куда, искали оружие для защиты. Мы же спали, сонные. То <laughs> граница рядом, поняли, что нас ну, обстреливают.
И не поняли, что происходит, да, вообще?
Сначала открыли они огонь не сколько на поражение, сколько на Подавление, если можно сказать так. Ну, значит, минут пять было, значит, страшно, значит, большие там минометы, пушки били по, по зданиям, а остальное большинство делали шрапнели, там, другие всякие, значит, шум. Создали вот такой мгновенный шум. Значит, легкие, которые были здания, значит, были разрушены, значит, в это самое. Вот они, это, я же говорю, буквально пять минут. После того была снова пауза, минут пять-десять. Значит, немцы прекратили огонь. И вот в это время те, которые уцелели, начали выходить с крепости. О, значит, к воротам. И они через некоторое время, значит, потом прямой наводка, у них сразу мы заметили, выбросили два аэростата наблюдения над крепостью. Они видели все и начали обстреливать это самое. Вот эти толпы народа. Вот в это мгновение, буквально первых пятнадцать-двадцать минут, за это было тысячи было убитых.
В результаті бомбардування були знищені склади, водопровід, перерваний зв'язок, нанесені крупні втрати гарнізону. Несподіванка атаки призвела до того, що єдиного скоординованого опору гарнізон надати не зміг і був розбитий на декілька окремих осередків.
Немцы против, а мы с винтовочкой. Они с автоматами, с пулеметами, а у нас на трех винтовках. Крепость крепкая была, метровые стены. Все горело, все дымилось. Ну, немцы в одной стороне, мы в другой. Перемещались ночью, бегали, искали пожрать что в развалинах. Ну, у нас тяжелой артиллерии не было, у нас винтовки были. Пулемет был «Максим».
У боях протягом одного дня, двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, сорок п'ята піхотна дивізія при штурмі Брестської фортеці понесла небувалі для неї раніше втрати. Лише убитими числилися двадцять один офіцер і двісті дев'яносто солдатів і унтер-офіцерів. Це приблизно стільки ж солдатів і офіцерів, скільки за шість тижнів французької кампанії. Сутички у фортеці продовжувалися і в наступні дні. Захисники стійко чинили опір, ігноруючи заклики до здачі в полон і обіцянки парламентерів. Проте їх сили поступово танули.
Німці підтягнули облогову артилерію. До кінця червня противникові удалося захопити велику частину фортеці. двадцять дев'ятого і тридцятого червня німці зробили безперервний дводобовий штурм. Атаки йшли слідом за артобстрілами і повітряними бомбардуваннями з використанням важких авіабомб. Німцям вдалося знищити і захопити в полон основні групи тих, хто оборонявся. Дехто з солдатів, що залишилися у фортеці, прийняли спробу втекти.
Но я восемь дней был. Пошли на прорыв, переплыли Буг, и нас встретили, обстреляли, ранили. Я попал в плен. Был в плену.
А когда вот эти восемь дней вы где оборонялись? Где находились?
Да в этих развалинах, в своих казармах. Свои казармы охраняли. Казармы-то еще целы были, а там стены. Крепость крепкая была.
Скільки трималися ті, хто залишився у фортеці, до відома сказати важко. Командування сорок п'ятої дивізії тридцятого червня доповідає про повне узяття фортеці, але з цим німці поквапилися. За офіційними радянськими даними, опір у фортеці продовжувався ще багато тижнів. Жителі Бреста розповідали, що до кінця липня або навіть до перших чисел серпня з фортеці чулася стрілянина, і гітлерівці привозили звідти в місто, де був розміщений їх армійський шпиталь, своїх поранених офіцерів і солдатів. двадцять третього липня, тобто на тридцять перший день війни, німці захопили у полон Петра Гаврилова, одного з організаторів оборони фортеці. Він був у повній командирській формі, але вона перетворилася на лахміття. Пленный майор был в полной командирской форме, но вся его одежда превратилась в лохмотья. Лицо было покрыто пороховой копотью и пылью и обросло бородой. Он был ранен, находился в бессознательном состоянии, выглядел истощенным до крайности. Это был в полном смысле слова скелет, туго обтянутый кожей. Гитлеровцы рассказали врачам, что этот человек, в котором уже едва-едва теплилась жизнь, в одиночку принял с ними бой. Бросал гранаты, стрелял из пистолета и убил и ранил нескольких солдат. Они говорили об этом с невольным почтением, откровенно поражая силе духа советского командира. И было ясно, что только из уважения к его храбрости пленного оставили в живых. Майор Гаврилов вижив, більш того, пройшовши концтабори, був звільнений у травні сорок п'ятого та відновлений в армії у колишньому званні. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Гаврилову Петру Михайловичу було надано звання Героя Радянського Союзу.
Орденами і медалями було нагороджено близько двохсот захисників Брестської фортеці. Лише двоє отримали звання Героя Радянського Союзу. Але є інший факт, що шокує. Подвиг захисників Брестської фортеці міг би так і залишитися за межами офіційної радянської історії, адже майже всі з тих небагатьох воїнів, хто зумів вцілити, попали у німецький полон. А Сталін недвозначно говорив: у нас немає полонених, є зрадники батьківщини. Ім'я захисникам Брестської фортеці вже після війни зуміла повернути одна людина – письменник Сергій Смирнов. Він почав шукати учасників оборони незабаром після смерті Сталіна і знайшов сотні чоловік. Про них він написав книгу, намагаючись якомога точніше встановити події перших днів війни.